Не шукайте, друзі, бо не знайдете, тому що вона у нас. Honda C R V Black Edition на повному заряді, на повному фулі. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Під капотом один і шість дизельний двигун ай ді тек з потужністю сто вісімнадцять кіловат. Автомобіль на хорошій надійній гідротрансформаторній автоматичній коробці передач та ще до того всього на повному приводі. Гарна збережена автівка без підводних каменів, без зауважень. Сіли, поїхали, куди вам потрібно. Гарна велика панорама на автомобілеві, звісно ж, безключовий доступ, автоскладання дзеркал та ще й датчики сліпих зон. А що там всередині? А всередині теж порядок. Дверні карти збережені, повний електропакет, звісно ж, присутній, пам'ять сидінь є. А сидіння то які? А сидіння то, звісно ж, шкіряні, з перфорацією, з боковою підтримкою та з електрорегулюванням, багато різних асистентів, екорежим присутній. Кермо мультифункціональне, з круїзом контролем, з підключенням до телефону. Магнітолка сенсорна з камерою заднього виду, звісно ж, звісно ж, з навігацією і з багатьма різними функціями. Двохзонний клімат-контроль, ось такий, друзі, речах коробки передач та ще й підігрів дубці присутній. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти, купувати та їхати додому щасливими на цій шикарній Honda C R V Black Edition. Ціна даного автомобіля становить двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів з сертифікатом.